Керівники певних державних підприємств, вони отримували з цього корупційну ренту. Зараз була така спроба віддати ці землі в офіційну оренду фермерам. Відбулись перші аукціони, але, на жаль, вони не відбулися де-факто. Начебто є компанії, які виграли ці аукціони, але там запропонована така схема, запропонована величезна вартість оренди за цю землю. І ці компанії просто не будуть сплачувати ці гроші, а земля як оброблялася неофіційно і сплачувалася корупційна рента, так це і буде відбуватися надалі. На жаль, поки що ситуація така. Ми маємо якось працювати, все одно працюємо по всій країні, надаємо послуги сільськогосподарські по всій країні, тому що на нас тиснуть борги. Борги це вони завжди дисциплінують кредити, які ми отримували в умовно довоєнні часи, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення. Вони на нас висять, так би мовити, ми маємо їх сплачувати, обслуговувати. Тут жодних преференцій для бізнесу держава так і не зробила. Єдина попитка, намагання зараз є, воно йде знизу, а не ініціатива не від держави. Є законопроект, який нещодавно внесений до Верховної Ради, який заморожує кредити, сплату по кредитам стосовно підприємств, які опинилися в окупації або знаходяться на прифронтових територіях. Це дуже правильна ініціатива, але на даний момент це лише законопроект. Я, звісно, що сподіваюся, що наша не дуже швидка, на жаль, повільна Верховна Рада, вона прийме цей законопроект і він буде прописаний правильно, тому що диявол завжди криється в деталях. Під час розгляду можуть з'являтися правки, які просто, ну, так би мовити, каструють цей законопроект. Він дуже важливий і має бути прийнятий. Я сподіваюся, що хоча б так пізно, вже майже 3 роки війни, що така спроба все ж таки буде і законопроект буде прийнятий. Але поки що це лише теорія.
Пане Олеже, я правильно вас зрозуміла, що ці державні землі, величезна, як ви кажете, купа земель, гроші за те, що ці землі можна використовувати, працювати на них, да, вирощувати щось, продавати продукцію і державі сплачувати оренду за цю землю, насправді хтось використовує безкоштовно ці землі, а гроші корупційні за їх нелегальне використання сплачує в карман якимось чиновникам, правильно?
Абсолютно вірно. Якщо так по-простому пояснити, якщо ви будете їхати вздовж будь-якої дороги по нашій великій країні, ви навряд чи побачите якийсь клаптик землі, який просто пустує, заросший бур'яном і не обробляється. Всі землі, всі можливі, вони обробляються. І найбільшим агрохолдингом насправді в державі є сама держава, Аграрна академія наук. Плюс є різні також державні підприємства, як Конярство України, різні насінневі сортувальні станції і так далі, і так далі. І вони мають величезну, це сотні тисяч гектарів землі. Всі ці роки вона оброблялася неофіційно, тобто створювалася імітація, начебто ці державні підприємства там щось роблять. Насправді там робили якісь умовні фермери місцеві, які сплачували корупційну ренту керівникам цих державних підприємств. І зараз держава запропонувала таку схему. Всі ці землі від різних державних установ і організацій були передані в новостворений Державний земельний банк. І Державний земельний банк проводить аукціон щодо надання цієї землі в суборенду. Ось відбулись перші аукціони, конкуренція на цих аукціонах була дуже велика, але дивним чином по кожній пропозиції виграє підприємство, яке зобов'язується сплатити за річну оренду вартість цієї землі, за яку можна було б теоретично придбати її у власність. Ми з вами всі дорослі люди розуміємо, що платити за оренду, ви ж не орендуєте квартиру на рік за ті гроші, за які можна купити цю квартиру. Так само і з будь-якою земельною ділянкою. Я так думаю, що жоден договір не буде підписаний щодо оренди цієї землі по аукціону, і ці суми не будуть просто сплачені, аукціон зривається, і надалі ця земля як мінімум ще на рік, поки вона не буде повторно йти на аукціон, а може будуть ще якісь судові тяганини, вона таки буде неофіційно оброблятися тими особами, які її і обробляли раніше за корупційні, за неправомірну вигоду.
Отже, пане Олеже, чи є якісь пільги, чи держава щось робить, щоб допомогти таким людям, як ви, які під час війни, якщо не збанкрутіли, то стали набагато менш забезпеченими, дуже багато чого втратили. Я так розумію, що, мабуть, ви втратили навіть батьківську хату, ви втратили дуже багато всього, і родинного, і підприємницького. То під час жахливої війни, яка сама по собі є величезним форс-мажором, ви мусите сплачувати і податки, мусите сплачувати всі відсотки по кредитах. Чи є якісь пільги, хоча б якісь для вас?
Знаєте, держава аби не заважала, не кажучи вже про пільги. Єдина пільга, умовно це можна назвати пільгою, яка є, це пільга по сплаті земельного податку за землі, які не контролюються, не обробляються, тобто які є на окупованих територіях або прифронтових зонах. Це така велика історія, багато можна про це говорити, тому що була запроваджена ця пільга взагалі доволі пізно, потім вона нормально не працювала, податкова автоматично не надавала цю пільгу. Це поки запрацював нормально цей механізм, пройшов майже рік з моменту початку повномасштабного вторгнення. Ну і звісно, що зараз на територіях, на землях, які наші землі є окуповані, ми за ці землі земельний податок не сплачуємо. Стосовно всіх інших податків жодних пільг немає. Ну, не вистачало ще того, щоб нам доводилось земельний податок за окуповані території платити. Зрештою, є лише одна ініціатива, це поки що лише законопроект, який дуже важко реєструвався в Верховній Раді. А зараз він зареєстрований, поданий в зал, він ще не голосувався, не розглядався, але сподіваюсь на успішний розгляд. Це законопроект щодо замороження кредитів для підприємств, які знаходяться на окупованих територіях та прифронтових територіях. Це дуже важливий законопроект, тому що, звісно, на нас, так і на наших колег, на всіх інших бізнесменів дуже тиснуть борги по кредитам, які бралися до повномасштабного вторгнення. І банкам все одно, судам так само все одно ці кредити і борги треба обслуговувати, сплачувати відсотки, сплачувати тіло. І останніми роками було дуже спрощено законодавство в тому плані, що кредитор став набагато більше захищеним, ніж раніше, і банки дуже швидко подають в суди щодо арешту рахунків, майна, на яке ще знаходиться на окупованих територіях, і в тому числі майна не тільки підприємств, а власників цих підприємств, які підписували договори поруки. І якщо умовно у будь-якого підприємця, у якого бізнес залишився зруйнований, залишився на окупованій території, якщо в нього є квартира десь умовно там в Дніпрі чи Києві, то цю квартиру банк дуже швидко арештує та забере собі. І звісно, що цей закон, він дуже потрібний. Пройшло вже майже 3 роки Великої війни, і це поки що лише законодавча ініціатива, а не готове працююче рішення. Тому я дуже сподіваюся, що цей законопроект буде прийнятий.